Дивіться, який мощний підігрів дзеркала в Фабії. Аж випаровується прям. Цікаво, що там з другої сторони. З другої сторони майже все і мало замітно. О, місцями такі хвильки. Мощно, мощно. Привіт усім підписникам і глядачам мого каналу. У нас сьогодні, як завжди, робоча зміна. Їдемо ми до Львова. Машинку я газ заправив. Баланс є на оптимальному і на уклоні поповнив до 1000 гривень. Тобто сьогодні маємо щось трошки заробити. На годиннику в нас зараз пів десятої, орієнтовно десь 10 година. Я мав би мати вже хоча б перший заказ. Ну і сьогодні до 12 будемо працювати. Якби я не хотів спати, але будемо сьогодні працювати плідно, тому що так як я завчора всі гроші там заправив машину, поповняв сюди рахунки, в мене ні чорта не лишилося в кишені грошей. Там на карточці є так пару копійок, щоб комусь щось скинути. Бо готівки в мене тільки 90 гривень, все, більше готівочки в мене немає. Якось так, їдемо працювати, та і там один, не знаю, чи він підписаний на мій YouTube канал, чи не підписаний, в Фейсбуці в групі одній під моїм постом написав, що Уклон почав знов страдати херньою, почав занижувати тарифи, а саме десь в другій годині дня, перша, друга дня. Сьогодні я це перевірю, перерахую, хоча я щось не замічав, що тарифи були занижені, ну поки вони там на 5-6 гривень щось завишені. Але ну перевіримо, чи правду він мені скинув, чи ні. Бо він, правда, мені кинув доставку, а в доставці можуть бути трошки інші тарифи. Тому не знаю. Коротше, сьогодні перевіримо і будемо бачити. Тож, до наступного включення. Перший заказ на сьогодні. На Городоцьку. Катерина. Блін, а де це ми є? Блін, це не в спину заказ? Ні, це впереді, блін, за каналом. Їдемо. Спідометр ми обнуляємо. У нас ось такі затори, як завжди. Ззаді люди, там є, вон там куча народу. Ей, блін. У мене перший час подачі 5 хвилин, а Уклон що показує? Через 3 хвилини. Ну, звісно, я ж телепорт, блядь. У нас такі затори, що я проїхав тільки 100 метрів. Така година, і в нас що робиться, блядь. Просто все стоїть ззаді, там все стоїть. <laughs> Спереду тут теж все стоїть. Тільки 100 метрів проїхав. Вже пасажирці написав, що я запізнююся. Зараз, друзі, вам покажу, як можна об'їхати трошки то все. От. У нас тут специфічна дорога.
Сюди теж є ось так. От сюди можна їхати даже. Це є дорога, щоб мені не строчили, що я по тротуару їду. Ні-ні. І потім от сюди шлагбаум. А в нас тут є дорога. А, питаннячко, питаннячко. Ага. Є виїзд. От бачите, у нас у Львові як класно їздити. Їдемо сюди наліво. У нас от намальована одна дорога, їдемо другою, третьою. Коротше, виїжджаємо на головну дорогу, їдемо далі. Народ, це був треш з цим заказом. 3 кілометри, 26 хвилин в дорозі. Це, звісно, якийсь апокаліпсис на дорозі робиться. Але то п'ятниця, в принципі, нічого дивного нема, но півгодини трошки до хрена, блін. Віз щойно пасажира, двох людей, вони працівники компанії SoftServer, це не реклама. І, ну, я їм запитався їх, що там вони працюють тому, типу, що хороша зарплата, але ставлення трошки, ну, як до скота в тому софтсервері. Тобто там за людей не тримаються, типу, тобі щось не подобається, тебе зразу звільняють. І, ну, там я запитався, які умови, то все розказували. Чекай, що то ми ще таке з ними говорили? Що він, до чого та фраза була? А, він каже, дві речі. Блін, як воно правильно звучить? А, дві речі, які я зробив корисні в своєму житті, орієнтовно так. Це те, що я вивчив українську мову і от знайшов, типу, ну, роботу, де хороше оплачується. А друге, це те, що я розлучився. <laughs> Ну, типу, добре, що я розлучився. А питання, на кой хер ти женився? Добре, що розлучився. Ну, блін. Я якби якось так жив з тим, що добре, що я розлучився, я би, походу, і не женився. Не знаю. Поки що в мене жінка сама найкраща. Тому розлучатися і думки про розлучення, да, типу, свій час були, то були важкі часи, зараз особо теж не дуже легкі, але от обожнюю свою жінку. Зайчик, якщо ти все бачиш, моя кохана. Чекаємо наступний заказ. Садова 2Е на Лінкольна, доставочка. Доїзд 70 метрів. Коротше, це, походу, тут за кутом. Не знаю, ну зараз подивимося. Де це? Та, прям за кутом. Блін. От, за кутом будівлі. Дозніму вам доїзд, хоча тут доїзд, як кіт наплакав. Але, але, але.
Ну от, адреса пише 2Е. Я десь тут так припаркуюся. Ну, коротше, стоп. І якби я. Ну, точка тут. На місці. Чекаємо. Наступний заказ на Чупринки. Так, друзі, давайте порахуємо зараз пів 12, чи нас не намахують. Ніби по ціні не намахують, але ми перевіримо. 4,11. Чирік, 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 чирік. Так, бац, 4,11 мінус 1.1 дорівнює множимо 21 і плюс 101. 164 гривні має бути заказ. А в нас 170, так що уклон поки що ціни не занижує. А навпаки, трошки додає, чи може це навіть пасажир додав. Не знаю, наразі лайк, їдемо виконувати заказ, подаємося. Дивіться, які гарні маленькі кіндери. <laughs> Так, а ми подаємося до пасажира. Нам тут ще одна хвилинка. Куди ти їдеш, окунь? Повороти не включив, блін. Так, ми на вулиці Мурашка. І оце сіра будівля має бути наша. Там має бути є пасажир, все. Черговий такий заказик. На Дністерську. Погнали, в нас годинку 12 година. Не забути послухати новості.
Автомобіля.
На дорогу ось такий заказ ми взяли і подаємося на нього. Тут можу я вам засняти. Карта взагалі тої дороги не показує, якою я їду. От вона ж зараз перестроїться. Оп. Все. 2,7, що 2,7? А, я вже понял, що 2,7 не показує. Не бачу там одного розворотчика.
Та ось чому воно такий кілометраж, тому що розворот бачить аж тут, а він насправді є набагато швидше. Зараз ви теж подивитесь, переконаєтесь в цьому. Тесла щось загубилося. От, нам потрібно отут, де стоїть цей Т4. Розворотик. А, ні, все, вже побачила розворот, вже все. Перестроїла, побачила. У нас тут камера на стовпі висить. Ось. До речі, працює. Я не попадався, але мені просто казали. Так. Можу я сміло собі розвертатися, тут є моя окрема полоса. Давай, пижик, їдь, ой, Citroen, їдь швидше. Швидкість збавляємо, бо нам зараз треба вон тут зупинитися. Все, прибули. Такий є заказик. Беремо черкаси доставочка. Правда, Кривчиці, ну а ми звідси 3 кілометри від'їдемо, та й буде норм. Можна вам, в принципі, зняти відео, як їдемо двориками. Бо уклон, як завжди, мені показує один кілометраж. Але корисно трошки знати Львів, щоб його скоротити хоча б на 500 метрів. Це вже великий плюс. Нам лишилося 1 кілометр, 3 хвилинки зараз. По-бистрічку заїдемо. Яка закинута хатка. Чого її не продати? А, там люди живуть. Хера собі, така страшненька.
Виїжджаємо з такого. Так, і тут нам треба другий поворот ліворуч, ось сюди. Так, шановний, дякую. Я проскочив. І нам тут ще кусочок їхати. От ще один поліцай. Дід виставив свій транспортний засіб. О, молодець. Так, а ми вже на місці. Тож забираємо зараз посилочку і їдемо до отримувача. От тут ще зразу за поворотом. Взяв ось такий заказ. На рахунок Опті, я кинув там скрін, заказ скасували, тому що в них дитина маленька, плюс величезний візок і ще три сумки, тобто там три універсали. Але компенсація там, на жаль, була тільки 7 гривень, бо в них на балансі більше грошей не було, а Опті свої гроші не виділяє. Тому наразі якось так. А зараз їдемо, подаємось на Пулюя 26. Чекайте, а, от. Скільки там херня. Просто не можу знімати, бо небезпечно, зараз кольцо і виїзд з кольця тяжко, так що їдемо, подаємося. Так, народ, взяв такий заказ. Блядь, і в нас тут пробки да пробки. Ззаді куча машин. І переді мною автобус. Не було видно, чітко замовлення. О, чітко видно. Ой, намотав я вже 100, рівно 100 кілометрів.
І їдемо далі. Перед цим мав заказ, відвіз якусь, коротше, шишку, так скажемо, бо по розмові було понятно, той чимось хвалився, що він щось там мав бізнес якийсь. Відвіз його на Княгині Ольги, він казав почекати і завести його назад. То туди 175 гривень по комісії, назад 195 без комісії, бо там 20 гривень у нього були бонуси. А відтоді його привіз, і він дав 450, і дуже класно заробив. Він казав, що дуже мало водіїв, які хочуть, типу, так назад вести. Така різниця, типу, чого не назад не завести, якщо комісії немає. Коротше, якось так. Чекай, що сьогодні за день? А, сьогодні п'ятниця, завтра субота. Я ще завтра гості до мене мають приїхати. У мене щось цей місяць, місяць гостей, що всі до мене їздять гості. Я, звісно, радий, що до мене так всі увагу приділяють, але мені завтра гроші заробляти. Треба кеш, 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 кеш. Коротше. Що, завтра трошки повеселимося, то на пару годин, в принципі. А потім вийдемо працювати. Так, коротше, їдемо на Шпитальну 1. Ось такий заказ я взяв. Так, друзі, зараз я... Ну, що погано знімаєш, о, нормально. Так. От в Подружані 5,5, але за сугубо російську мову і ні одного неприйнятна поведінка, манера спілкування. Ні одного українського слова. Таке життя. Їдемо далі. Ой-ой-ой, падаєш. Так, взяли ми такий заказ. І подаємося по нічному Львову. Ну, о. Ну, так було б постійно така кількість машин. Опті кидає якісь закази попередні. А це, походу, нова ця Елантра, чи як воно там, щось більше смахує на Porsche 911. Що за машина, я просто не бачу. Ні, це Hyundai, але що за модель, ну, мені не видно навіть не з телефона.
Коротше, нам треба в Футуру. Не буду всю дорогу знімати. І на Шевченка за 52, тому поїхали. Так, народ, на годиннику у нас 15 хвилин по 12. І я готовий вирушати додому. Тож, підводимо підсумки. Кілометраж на сьогодні склав аж 197 кілометрів. По опті я вже порахував 620 гривень, це було чистими, я вже комісію відняв. По уклону. А, до речі, не знаю, зняв вам годину, ви бачили? Ось така година. О, коротше, по уклону. Статистика за сьогоднішній день 218. Давайте зразу додамо, щоб не було цей плюс. Це до опті 218 плюс. Бордюр з чайовими 250 гривень. Плюс 250. Плюс. І вчора. Я сам ще не бачив. 3790. І плюс 3790. І того дорівнює практично там чаюха була готівкою в мене нормально, 100 гривень ще десь було. Грубо говоря, 5 тисяч. 5 тисяч гривень за 197 кілометрів. <coughs> Що, друзі, як вважаєте? Нормальна сума за нормальний кілометраж? На мою думку, сума класна за такий кілометраж. Але є одне но. Я виїхав, перший заказ взяв майже в 10 годині ранку. Тобто я відфігачив 14 годин. 14 годин. За 14 годин 5 тисяч гривень, ну, 4800. Трошки замало, як для п'ятниці. Завтра субота, я б завтра теж хотів би покатати весь день, але завтра трошки маю накладочку вдома, приїжджають гості з іншої області. Тому якось так. На рахунок каси, свою думку залишайте в коментарях. Шановні глядачі каналу, ви щось не підписуєтеся. Дуже рідко, там один підписник на 2 дня йде. Трохи мало. Ви там дивитеся по 200 переглядів, 190, 170 переглядів, а підписників тільки 136. Підпишіться, вам що тяжко? Підписуйтеся, щоб не пропустити якісь новинки з уклону, ще щось таке. І, до речі, на рахунок того, чи занижає уклон зараз замовлення, я не замітив. От сьогодні я там з другої З першої до третьої години перевірив два закази, ну, не занижає ціни. Може, в якійсь іншій годині. Хоча сьогодні закази були нормальні. Може, сьогодні п'ятниця, вони не занижали. Коротше. Так що Уклон поки що ціни не занижає. Поки що можу ставити лайк Уклонові в кишеньку. З цим фонариком світить. Коротше, якось так. Всім дякую за перегляд, як завжди, побажання, пропозиції в коментарях. Якось так. Всім щасливо.